Родовід від Сифа. І було так, що після вигнання Адама і Єви з саду Едемського почалася нова епоха для людства. Земля, колись благословенна й родюча, тепер носила на собі прокляття. Терни і будяки виростали серед нив, піт і труд стали супутниками людей у їхньому щоденному житті. І народила Єва сина Сифа замість Авеля, якого підняла рука брата його Каїна. І сказав Адам: Господь дав нам насіння інше замість Авеля. І Сиф ріс у благоговінні перед Творцем, бо серце його було відкрите для Господа. Від Сифа почалося покоління, яке пам'ятало ім'я Боже. І люди стали призивати ім'я Господнє серед долин і гір, піднімаючи руки свої до небес, бо знали, що життя їхнє в руках Творця. І так почався рід, що поніс через віки пам'ять про Бога живого. Сиф прожив 105 років, і народив він Еноса. І після того жив ще 807 років, народжуючи синів і дочок. І були дні всього життя його 912 років, і помер він, як і всі, хто носив на собі тягар гріха прабатьків. Довгі віки патріархів. І народився Енос, син Сифа, і був він мужем мудрим і спокійним. 105 років мав Енос, коли народив Каїнана. І ходив він шляхами правди, розповідаючи дітям своїм про райські дні, які пам'ятав від Адама, бо старець ще жив і свідчив про світ до гріхопадіння. І після того, як народив Каїнана, прожив Енос 815 років і народив синів і дочок. І було всіх днів його 905 років, і спочив він із праотцями своїми. А Каїнан, син Еноса, жив 70 років і народив Малелеїла. І після того жив 840 років, народжуючи синів і дочок. І було всіх днів його 910 років, і помер він. І народився від Малелеїла син Єаред. 165 років мав він, коли народив Еноха, і жив після того 730 років, народжуючи синів і дочок. І було всіх днів його 895 років, і помер він. Так ішли століття.
Народжувалися діти, будувалися житла, вирощувалися ниви. Люди вчилися кувати залізо і мідь, випасати худобу, будувати шатра і міста. І все далі й далі ішла людська історія, сповнена праці, радості і скорботи, бо смерть невідворотно приходила до кожного, і слова «і помер він» лунали як суворий нагадок про гріх і його наслідки. Єнох, що ходив із Богом. І сталося так, що серед синів людських постав один, ім'я якому було Єнох. Син Яреда, правнук Сифа, він жив у часи, коли старі патріархи ще пам'ятали голос Адама й слова про сад Едемський, що залишився за вогняними херувимами. Єнох народився тоді, коли земля вже покрилася селищами і шатрами, коли крик немовлят і спів пташиний лунав від сходу сонця і до вечора. Він зростав, слухаючи оповіді старців про те, як Господь Бог створив людину з пороху земного і вдихнув у неї подих життя, про те, як світ був добрим, поки гріх не увійшов у нього, і як потім зійшло прокляття на ниви та працю людську. Єнох був інший. Коли інші будували хати і збирали виноград, коли думали про багатство і силу, Єнох шукав Бога. Він виходив у тишу ночей, дивився на зорі, і серце його горіло бажанням бути ближче до Творця, який тримає світ у своїх руках. У 65 років Єнох народив Мафусала, і з того часу, як говорить Писання, ходив він перед Богом 300 років, народжуючи синів і дочок. Але не так, як інші, він не просто жив, він жив у постійному спілкуванні з небом. Старці казали про нього: «Ось муж, що серцем своїм з'єднався з Творцем». Люди приходили до нього за порадою, бо в його словах була мудрість, а в очах спокій, що приходить лише від віри. І було сказано про нього: «І ходив Єнох перед Богом, і не стало його, бо Бог узяв його». Ці слова стали великою таїною для всіх поколінь, бо всі помирали: Адам, Сиф, Енос, Каїнан, Малелеїл, Яред. Усі залишали землю, і лише про Єноха сказано: «Бог узяв його». Не смерть прийшла по нього, але Господь сам узяв його до себе, наче провістя того, що не все закінчується могилою, що є життя інше, понад смертю і тлінням.
І було днів Єноха 365 років, і після того не бачили його серед людей. І пам'ять про нього жила, як світильник серед темряви смертної, бо всі інші йшли дорогою тліну, а він дорогою, що веде в життя вічне. Мафусал і довгі віки, син Єноха, Мафусал, жив довгі дні. Він був мужем кріпким і довголітнім. У 187 років народив він Ламеха і після того жив 782 роки, народжуючи синів і дочок. І було всіх днів Мафусала 969 років, найдовше з усіх синів людських. Його життя розтяглося від днів прадідів до самого порогу нової епохи, бо саме при ньому підросли ті, що стали свідками потопу. Старці казали: доки живе Мафусал, тримається милість над землею. І справді, рік його смерті став роком вод потопу, наче разом із ним пішов час старого світу. Він бачив життя багатьох поколінь, чув сміх дітей і плач матерів, спостерігав, як люди віддаляються від Бога, як розмножуються їхні гріхи, як насильство і неправда наповнюють землю. Але він пам'ятав слова батька свого Єноха, пам'ятав про святість і правду, і серце його було смиренне перед Творцем. Ламех і народження Ноя. І народив Ламех сина, і назвав йому ім'я Ной, кажучи: «Він утішить нас у праці нашій і в трудах рук наших при землі, яку прокляв Господь». Бо земля давала плід свій із болем, бур'яни й терни душили ниви, і люди працювали до поту, щоб зібрати хліб насущний. І Ламех, бачачи тяжку долю людську, прорік слова надії про сина свого, наче промінь світла в темряві. Ламех жив 182 роки, коли народив Ноя, і після того жив 555 років, народжуючи синів і дочок. І було всіх днів його 777 років. Число, що наче свідчило про повноту часу, бо саме його син Ной став початком нової історії. А Ной, вирісши, був мужем праведним у роді своєму. У 500 років народив він трьох синів – Сима, Хама та Яфета. І через них мала початися нова сторінка людства після Великого суду водами потопу.